Вам зрозуміло, як вас звати?
Я ж вам представився.
І ще раз представтеся, як вас зовуть?
Кажи. Іван Ігорович.
Іван по батькові Іван Ігорович, я вам повідомляю про те, що ви не вповноважені робити цей чин.
Так. Ну.
Вам зрозуміло?
Позвони ще додатковий патруль, ми до кінця вже будемо їхати. Ну.
Вам зрозуміло?
Ну, я почув вашу точку зору.
Це не що мають на увазі, повторили.
Ну, ми з вами, Алі, розумієте, ну ми з вами тут входимо в дискусію ні про що.
Що ви? Про те, що вимагати? Так ну це ж не перевіряти, вимагати. Ну є різниця в словах, ну ви в школі вчилися в школі.
Послухайте мене. Ну, то всі вчилися.
Ну різниця ж є.
Розумієте, ми просто з вами входимо в цю дискусію. А потім.
Ну так добре, що ми розмовляємо хоча б, а не там то сьо, знаєте, ну так справді. Ну ви бачите, що відбувається.
Ну, добре, ми з вами розмовляємо.
Ну це ж бачите, що я адекватна людина. Ну, я бачу, що ви теж вмієте слухати. Мене це дуже тішить. Тому що коли поліція вміє йти на діалог, то це приємно для всіх, тому що є надія, що ми виживемо, і нас не знесуть там якісь інші нації, які вже загніздяться на території України, купують нерухомість тут по цілими районами. Ну так і є, ну прошу пана. Ми, я українець, і ви українці, ми мусимо знайти спільне це. Якщо було б порушник, та я ж нічого ж не кажу. Порушник, ну то є порушник. Що ви?
Це яка територія тут району?
Галицький.
Галицький? Буде 185 Галицький районний суд.
Ну,
Що ми зараз будемо це?
тобто, документи, що посвідчують вашу особу, чи назватися, ви відмовляєтеся, так?
Ну я назвався, я люди, досить.
Ні, <laughs> це не є досить.
А для чого? Ну для чого? Для чого?
Дивіться, він зараз питає на камеру.
Ну, звідки ми знаємо?
Ви зараз, ну, я спитав вас.
Може ви є в розшуку? Я ж не знаю.
Так є презумпція невинуватості, прошу пана.
Ні, послухайте мене. Послухайте мене.
Є гроші, подайте орієнтировку.
Що тут розшуку?
Ні.
Є превентивні заходи, які поліція може застосовувати.
Ну то. Ну не може.
Під час, враховуючи зараз, що у нас особливий стан, це воєнний стан.
Добре.
Деякі певні можуть обмежуватись права та обов'язки чи права людей.
Добре.
Там.
Добре, що хочу сказати, що під час, навіть якщо є документ, якого нема з печаткою.
Пан Алі, ми з вами дискутуємо тоді про що?
Ні, ми з вами розмовляємо про наші права. Про честь людську, про права розмовляємо.
Ви що, вашу честь затронемо? Та здається мені.
То затронули мою честь. Тому що я хочу собі пересуватися, а на мене люди дивляться, ну, може, я якийсь преступник, який, знаєте, мені вже незручно, що для моєї честі це мене знають, люди, розумієте?
То вони на нас дивляться, не на нас.
На мене теж дивляться, на мене теж.
Ні, то на нас дивляться.
Ну, на вас дивляться, на мене теж.
На нас дивляться.
На мене теж, мене знають люди тут, розумієте?
На нас дивляться. Дивіться. Назвіть, будь ласка, свої ваші анкетні дані.
Для чого?
Ну, що перевірити, якщо ви не є в розшуку,
Ну, я б назвав, ні, я б назвав, якщо б був там, і це не згідно з правом. Зараз це відбувається інтервенція у життя не згідно з правом. Бо 32 стаття не регламентує, що ви можете перевіряти. Там написано, що ви можете вимагати.
значить,
Ви адвокату будете дзвонити, чи вам безоплатну правову допомогу?
Ну, зараз, ну, правова допомога, ну подивимось зараз.
Ну, дивіться, регламент передбачає, 261 стаття передбачає, що ми повинні повідомити, або ви повідомляєте, якщо у вас є адвокат, повідомляєте адвоката, або якщо ні, ми повідомляємо безоплатну правову допомогу. Також ви маєте право повідомити яких ваших близьких родичів про те, що вас затримали, доставили до
Для складання, ви кажете, що адміністративне щось порушує, да, типу?
185 стаття.
Зараз подивимося.
Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Зараз подивимося.
Виходити і будемо зараз бачити, що відбувається, як по безпреділу виступають.
Дивіться, там буде в протоколі адмінзатримання вказано мої дані, прізвище, посада. І так само буде в протоколі про адміністративне правопорушення.
Да, їдемо в відділок поліції. Ні, ну сказав поліцейський, що затримує нас на законній підставі. Ну, зараз йдемо складати, як він каже, протокол по 185, якій частині, не знаю, там 14 вроді. От.
Там немає частини.
Ну, там підпункти, там я подивився, тільки що там номера йдуть. От, і їдемо на відділок, до відділку поліції на Чупринку вроді. Встановлення все.
Зараз встановимо особу і потім повеземо вже.
А що, яка причина взагалі?
А чому ми не до відділку поліції їдемо?
Ну, то є викрадення йде людей зараз відбувається.
Каже, що на Батуринську 1 їдемо.
Дивіться, пане, в мене пише камера.
То де, в мене тут пише зараз де прямий ефір.
Я вас ніхто не викрав вас. Вас добре, у вас пише.
Ти зараз відбувається викрадення. Тут їхали по одній справі, зараз переключаєшся на другу.
Що, він сказав, що затримує.
Тут пішла команда конкретно.
Це ви так само військово-облікові
Да.
Зараз слухай, та які облікові, ти про що?
документи не показали. Дивіться, 650 постанова
Ну, взагалі зараз ти
Ну,
Кабінету Міністрів так само
зараз конкретно
сказали, що да.
передбачає.
відповідальність на себе береш. Ти чуєш мене?
Так, я беру на себе відповідальність.
Ладно, давай, ложи трубку поки.
Перед Богом ти береш зараз відповідальність на себе. Ти мене чуєш?
Я не віруючий, так що.
Да. Не віруючи, але ви ж честь маєте.
Ти повіриш?
Честь маєте ви.
Ти зараз повіриш.
Честь маєте ви, прошу пана.
Слухай, слухай, та трошки попроще говори, дядя.
Як попроще?
Я просто дуже
А як,
Ну, я попроще
розмовляю. Ти
а що він
говори,
зараз
сказав?
спокійно,
А що він
перекидаєш, ти на себе
спокійно
сказав не проще?
відповідальність береш?
себе ведіть, все.
А що він сказав не проще?
Ти на себе береш відповідальність?
Ну, дядя там починає тикати, ви що,
Ні, ну потому що
Ні, ти
що разом корови пасли, що тикаєте?
незаконно. Та ні, ну потому що незаконно, він, ви розумієте, це чисто за того, що це незаконно.
тут слухай, ні, тут мені не тикати, ти мене береш і везеш проти моєї волі кудись.
Та ми вас взагалі не просили, сідайте в машину.
Ти про що? Ну.
Ні, ви сказали, що ви мене затримуєте, прошу пана.
Вам просто Вас, так вас і затримуємо вас.
Ну.
Вашого колегу він сам сів.
Так какого ви везете на Батуринську?
Вас везу. Вас колега вийде собі там і буде стояти собі.
Так ви сказали, що ви мене в відділок поліції везете.
Для встановлення особи.
Ну, а чого ви, Батуринська це що, відділок поліції чи що?
Ні, це районний центр комплектування.
Так, з якого поводу ви ведете мене? Це про...
Встановимо особу, подивимося ваші облікові дані.
Не має права встановлюватися особа.
Як це немає? Ну, ви мали назватися.
Що?
Військовий час ви маєте ходити військово-облікові документи, ви на вимогу їх представляти.
Кому представляти?
Кому представляти? Того, хто вас вимагає? Поліції, ТЦК, спецслужбам, КГБ, СБУ, блядь.
Ні, тільки військовий патруль, тільки військовий патруль, який є військовий патруль, який має дозвіл, група оповіщення, то інше.
Да. Немає ніякого військового патруля. Немає. Є група оповіщення. Є група оповіщення, так.
Є військовий...
То інше. Це ну.
Оповіщайте, а ви затримали мене фактично.
Вас затримано, так.
Я вас затримав, я повідомив вам. 11:07 була.
Як? Ви сказали, що я затриманий з 11:07, ви сказали.
Так.
Ну, затриманий, правильно ви сказали?
Так.
Ну, так а чого ви мене звете на відділок поліції для встановлення якихось?
650 стаття постанова Кабінету Міністрів передбачає, що ми можемо доставляти, якщо є порушення прав військового обліку, до районного центру комплектування.
А звідки ви взяли, що є порушення прав військового обліку?
Та ви не надали документи військово-облікові.
Ну, вже порушення.
Так це ж не порушення права військового обліку.
Як не порушення? Ви не даєте документ, вже порушення.
Ні, Є регламент, який каже мені надавати.
Як ні? Та нема ні, то ви собі самі придумали. Ну, так, ні, тому що ви повинні були зобов'язані представити.
Ні, це я прочитав закон, це він, до речі, про пана це ви придумали. Не повинен, нема такого.
Так, військовий стан тим більше.
Я вільна людина. І я вирішую, рішати мені через судову справу, рішати мене через подання скарги, через особисту бесіду.
Ні, в військовому стані не вирішується. От в суд подасте і тоді. Ну, от, добре. От будете подавати в суд.
Якщо людина неадекватна, якщо, наприклад, кажуть мені, ми їдемо в поліцію, а везуть якогось мене обман.
Добре, подасте в суд.
Що там?
В суд подасте.
Так ви по-людськи живіть вообще.
Значить, по-людськи треба представити в першу чергу, так.
На якій совість?
Ви не представили.
Підстава закону має бути.
На підставі того, що військовий стан, ви повинні представлятися.
Нема такої підстави,
Ну,
А може ви диверсант?
нема.
Батуринців
А
А може ви...
700.
може ви диверсант?
Ні, я не диверсант точно. Я 5 років відвоював, я диверсант, да?
Так і я не диверсант точно. Ну і що? Ну то і що, що ви 5 років, ви можете диверсантом.
Ну. Як це ну і що? Як це ну і що?
Вам не перешкоджає бути диверсантом, якщо ви 5...
Ні, це мені якраз перешкоджає, вам нічого не перешкоджає, бо ви ухилянт.
Ні, та у вас в голові. Я бачу, що ви агресивний, голос підвищуєте.
Ну. Я агресивний, бо я з війни прийшов, да?
Ну я так сидіть вдома тоді собі.
Да.
Чого ви по вулицям ходите агресивно, агресію до людей проявляєте?
Да, не розказуйте мені тут, бля, ну, агресію.
Я вам розказувати буду, бо я хочу, щоб Україна змінилася.
Ну, ви там будете зараз розказувати в поліції, ну, ну, ви спочатку перестаньте, блядь, це.
А Україна ніколи не зміниться, якщо агресивні люди будуть собі робити те, що вони захочуть.
Ну, все, добре, подасте в суд і будете ну, все, подасте в суд і там будете вирішувати.
Тільки закон регламентований. Ну, то краще собі, якщо все, то все тоді. Ну, краще заспокойтесь собі і помовчіть уже.
Я нормально заспокоєний, так що брати не буду.
Ну, то дуже добре, я радію, що ви нормально заспокоєні.
Ну, не треба тут розказувати.
Ну ти що ти робиш?
Ні, я буду розказувати всюди, де я вважаю за потрібне.
Все, розказуйте далі. Ну.
Де я вважаю за потрібне.
Ну.
То, що якщо ви продали совість, ви кажете, я на війні був, і все.
Ой, совість продали.
Да.
Чуєте, дядько, я воював так, що там був, де пси
Так, ну то ви
Так, Ваня, зараз,
бояться срати.
знаєте, що
Ну.
заспокойся, Ваня.
ЗСУ не може обмежувати громадян.
Не витрачай свої нерви, будь ласка.
Не може.
Може, під час війни може.
Не, де це ви?
Ну.
Ви хоч один закон читали?
Обмеження прав, почитайте Конституцію України, під час військового стану йде обмеження прав.
Не може. Не можуть. Я читав, що там написано?
Ну, так, що там написано?
Що військовий може обмежувати волю людини або громадянина? Я навіть не кажу особи, я кажу людини і громадянина. Розумієте різницю в цьому?
Ви повинні були представитися, і того би кіна не було.
Я повинен був представитися, зобов'язаний представитися в разі правопорушення.
Так. Ви зобов'язані представитися. Так, представити свої документи. Ні.
Да, да, да.
Ні. Ні. Я не буду з вами спорити, бо з пустого порожнє.
Потому что бесполезно, потому что я знаю право.
Ми з пустого порожнє права. Ви просто придумали собі, там блогерів наслухались, тих Стахівих, і ви собі тік-ток мозги включили, блін.
Ні. Ні. Ні, ні. Ні, ні. Як вас звати? Саня, да? Олександр?
Мене звати Іван.
Іван, да?
Ну.
Іван, зрозумійте то, що я, це не то, що там блогер, я...
Ну. Я вже таких людей, я вже не удар зустрічаю. Я людина, я в мене цей. Під час військового стану ви зобов'язані.
Добре, добре. Добре, добре.
Все, ви громадянин України.
Добре, добре. Розумієте, чому я так кажу? Бо я, по-перше, маю Що?
Ви громадянин України в першу чергу. Ви є громадянин України. Україна в війні.
Ні,
Стікає кров'ю.
ви кажете, ні, я розумію, це мені зараз не цікаво.
А ви тут ходите, я людина розказуєте. Ну. Ну, ясно, що вам не цікаво.
Ви кажете, що я громадянин, а з чого ви взяли, що я громадянин?
Бо ви росіян, напевно, чекаєте. Ну, або ви росіян чекаєте.
Скажіть, будь ласка, як ви встановили?
Ви ходите по українській землі.
Ну і що? Ну і що?
Ну, от і все, ви є громадянин України.
А що людина не може ходити по українській землі тільки громадянин?
Ну, для того ми і встановлюємо, чи ви громадянин України зараз встановлюємо, чи ви Ви не представили, все, ви людина, ви яка їде для встановлення особи.
Але ж має бути підстава, прошу пана. Ні, такого немає. Якби так би було, як ви кажете, то це було б безпорядок, безлад.
Все. Ну, та зараз кожен буде казати, я людина і що.
Так і повинно бути.
Ну, так і не повинно бути в військовому стані.
Да, ні. Ні, ви, Іван, розумієте, що є закон.
Ну.
Є закон, який регламентує.
Є закон, вам треба представитися, все.
Ні, ну так по закону має бути.
Так, вам по закону ви маєте мати при собі військово-облікові документи.
Ні. По закону я маю право пересуватися вільно і робити, вважати, що це потрібно, щоб не вважати інше.
Все. Так, маю, все. Пересуватися вільно, нема питань. Нема питань, але на вимогу представитися.
А вимога має бути законною.
А вона закон.
Да. А закон.
Вона закон. Так, вона закон.
Так, законна вимога.
Якщо вам це здається незаконним, будь ласка, можете скаржитися.
Ні, розумієте, що просто наразі відбувається захоплення моєї персони внаслідок того, що мені не представили статтю, згідно з якою я мав би бути затриманий і так далі.
Да, все. Добре, все, добре. Захоп. Все, давайте закриємо то питання, то я не хочу з вами говорити, бо тяжко говорити з людьми, які з пустого в порожнє переливають.
Ні, так що, я ж вам конкретні...
Ну, бо тому що вам хоч 100 раз 100 законів розкажи, ви будете що казати, я людина і все. Це секта, ви секта людей, ви собі придумали блогерські ті питання свої.
Так ні. Ні. А що це як?
Скоро вами СБУ займеться, блядь. Ви навіть не думаєте, як вас СБУ скоро буде пакувати за ваші ті блогерські штучки.
За які блоги?
За от його всякі антиукраїнські діла.
Та що
Ви будете запаковані СБУ, я вам говорю зразу. Ну, так.
я за Україну, наприклад, який блогер?
Та, я бачу, ви за Україну.
Так що ви бачите?
Ви тут москаля чекаєте, от ви яку Україну.
Ні, ну ви може... Ні, ну може ви когось
Ну, так.
Вань,
бачили, ну, але ж
Ну.
заспокойся, Вань,
Все, я закрив ту тему. Все.
я ж типа
Ну.
заспокойся, ти витрачаєш свої
не всі, понимаете?
Ну.
нерви просто даремно.
Да, просто що вам...
А то, що ви будете паковані СБУ, це от побачите, скоро таки буде.
Ні, ну вам просто раджу собі заспокоїтися і...
Ну. Не треба мені радити, чуєте, ви мені ніхто щоб радити.
Да. Ну так я наразі сижу з вами, Алі, я сказав.
Да, я навіть не знаю, як вас звати.
І я...
Як вас звати?
Мене?
Так.
Алі.
Як?
Алі.
Алі, так.
Ну, звертатися можна Алі до мене.
Ну, але по паспорту.
Ну, мені...
Бачите, ви навіть не хочете. Вам всі представились, а ви навіть не хочете з вами спілкуватися.
Ну ви ж представляєтесь, як вам за потрібно вважаєте, правильно?
Ні, я представляю, так як мене охрестили.
Ну то ж ваша справа, ви ж рішаєте, правильно?
Ну, ваша справа. Ну, я нічого не рішаю, мене так записано в паспорті, так і представляю.
Як не рішаєте? Ну я розумію, що ви нічого не рішаєте, що вас там змушують щось робити.
Ну. Та нічого не змушують, бля. Я виконую наказ, я військовий, все. Ну.
Ну, якщо ви військовий, то ви ж маєте захищати громадян.
Я вже захищав і захищаю далі.
А чим ви захищаєте? Те, що...
А тим, що поповнюю фронт. Я військовий з пораненнями прийшов, я 5 років воював, да.
Так це ж не з вами. Ну я розумію, я вас шаную за це.
Ну, ви мене не розумієте, це точно.
Ні, розумію, правда.
Ви мене не розумієте.
Ні, розумію, дійсно розумію.
Поки ви не побачите те, що там відбувається, що вас відлітає це, ви нічого не знаєте.
Да, ви там не були, ви навіть не знаєте, що там твориться.
Мені достатньо мого розуму, щоб зрозуміти, у мене дуже працює чітко.
Да. Да. Ви просто чекаєте бурята, чечена тут, москаля, ви будете, ви їм так дуже не попредставляєте.
Ні, я знаєте що, я чекаю, що у нас в Україні буде виконуватися верховенство права і закону.
От війна закінчиться, ми тоді...
Війна не відміняє закони.
Вона не відміняє закони, але вона обмежує, ви маєте, повинні представитися, хто ви такі є, і представити свою особу.
Не скасовує. Ні. Ні, ну так нема, чесно кажу.
Як нема? Та є.
Ну, будь ласка, хоча ж ви близько скажіть.
Все, закрили тему. Закрили, ви мене провокуєте на дальші якісь дії.
Ні, та я ж з вами ж нормально розмовляю.
Ваня, та заспокойся, будь ласка, все.
Я ж з вами як з людиною розмовляю.
Я не хочу далі з вами говорити.
Ні, ну я ж нічого вам не сказав такого, я якщо.
Я все на що ви то ви зараз знімаєте нашу розмову, там все починаєте.
Ну так а що, якщо в мене совість чиста, то я можу знімати.
Ну все. Ну.
А що?
Та знімайте собі, господи, блогери. Я кажу, блогери, ви будете скоро запаковані, я вам це обіцяю. Я навіть знаю, що це буде. СБУ вами вже і так займається потрошки. Просто ще руки не дотягуються їм.
Таким, що.
Ви більше зараз терористами зайняті. А то, що ви будете запаковані, ой, то я вам говорю зараз.
Ні, ну, я розумію, версія вас.
Ну, ваша вся антиукраїнська діяльність, антидержавницька, вам вилізе таким боком.
Ні, та ні, ну це зовсім не те, що ви кажете, ні.
Ну, вилізе, ви будете на підвалах сидіти СБУшники.
Так це не за те, що ви зовсім кажете, зовсім.
Ну, да. Так.
Це до антиукраїнської діяльності зовсім нічого немає.
А це ваша діяльність антидержавницька.
Так я ж, ну, от особисто я, наприклад.
Ви є антидержавником.
Добре, особисто я, що я антидержавного роблю?
Так. Тому що ви, в першу чергу, створили кіно тим, що ви не представили свою особу.
Так яке кіно?
Все.
Та ні, ну так я ж не.
Ну це людина секта, ви в тій секті скоро будете запаковані. Я вам це говорю.
Ні, я не представився не за те, що кіно.
Це секта Стахіва, я вже це знаю цю тему.
Так я не за те, що кіно, я просто хотів, щоб мені.
Ну, разом зі Стахівим будете на підвалах там.
Я хотів, щоб мені закон надали.
<laughs> Та, законно вам вже все розказав, вам хоч 150 законів скажи.
Так не надали, я просив процитувати, ніхто не процитував.
Ну, та й боже, процитувати. От, найміть собі адвоката, вам процитує.
Да. Зачем?
Ну, вам процитували всі закони.
Поліцейські мають процитувати. Так.
Ну.
Ніхто не процитував, ні, жодного.
Ой, все, давай.
Прочитала коліжанка трошки.
Я не хочу цю розмову далі. Собі там знімайте, потім будете різати, що хочете робити. Просто, і, дай Бог скинете, я вас запакую за розголошення даних про військовослужбовця. Є стаття.
Ну, військовослужбовець, він повинен захищати.
Ну все. Ну. Я вам ще раз кажу, захищати, всі захищають.
Ваня, та ну, Ваня, заспокойся, це
Я своє пройшов і захищав. Я став обмежено придатним.
Так ви, ну, якщо ви
є моя робота,
Ну.
кажете, що ви ЗСУ, то ви повинні захищати
все.
Так, а ми і захищаємо.
громадян, і людей.
Ну.
А чим ви захищаєте? Тим, що обмежуєте волю, непонятно, за незаконний спосіб.
Тим, що ви повинні для початку представити свої військово-облікові дані.
Та що ти робиш тут?
Ну я
Стань біля блоку.
А далі ми вже по вас рішається, чи ви повинні служити, чи ви не повинні служити.
Та й...
Ні, я людина, я вільно вибирати, що мені робити, розумієте?
Ну то якщо ви підлягаєте призову, будете служити.
Ні, я вибираю, що мені, як мені робити, що мені робити.
Як не будете служити, будете більше. От і вибирайте собі далі.
Я вільна людина.
Все, ви вільно, вільно, добре.
Да.
Все, як вільно, то ви вільні. Все, далі з вами розмови не буде.
Ну, дуже добре.
Нема з ким.
Поліція чи цього? Франківський, Франківський.
Галицько-Франківський. Все, людина вже заїхала.
Це має бути тільки згідно закону, і тоді буде порядок.
Добре, добре. Ви тільки закон в свою сторону знаєте.
Ні, я знаю закон, то що мені.
Да. Я знаю вашу ту секту. Секта людей.
То, що я сказав, то все по закону.
Секта Стахіва. Ну, та то Стахіва секта, що мені розказуєте.
Так при чому тут секта, не секта?
Та це, блін, боже.
Я один зараз з вами розмовляю, а не секта.
Ви всі на олівці в СБУ. То, що я вам обіцяю.
Розмовляю один я, а не секта розмовляю.
То, що ви ще з СБУшниками не стикалися. Скоро стикнете.
Зачем мені СБУшники?
Тут вставай, тут вставай далі мені.
Я ось тут, та ось тут стану. Нормально тут можна.
Скажи, будь ласка.
А, зараз. Треба взяти.